Всім привіт! З вами Vlada Milinova. Сьогодні хочу нарешті зняти відео на YouTube про жіночу енергію. Дуже багато зараз ця тема всіх на слуху, всі її обговорюють, всім вона цікава. Тому хочу розповісти вам таку свою думку на рахунок цього. Нарешті дістала свій блокнотик з єдинорожком і вирішила все-таки вибрати цю тему. Тому я паралельно буду в'язати. Сьогодні п'ятнадцяте лютого, вчора чотирнадцяте, вчора мій хлопець прекрасний, неймовірний, подарував мені букети квітів. У мене сьогодні така, знаєте, прям дуже жіночна атмосфера. Просто я зараз знімаю багато матеріалу для інстаграму, для тіктоку, тому і, ну, для свого бренду. Тому і буду в'язати, і буду з вами спілкуватись на жіночу енергію і про жіночу енергію. А як я вважаю, це суто моя думка, це суто те, що я знаю, те, чим я користуюсь, і взагалі, як я це розумію. Давайте почнемо з того, що жіноча енергія, вона сто відсотків про жінку, про таку, от уявіть собі, манящу, прекрасну, жіночну, мудру, тиху, чисту, чисту в розумінні того, що вона гарно вдягнута, в неї все там ідеально до деталях, вона, от, от, хочеться з нею знаходитись. Да? Ви відчували таке відчуття, що от е, з дівчатами деякими вони нібито от від світу всього, вони якісь не такі, в них там волосся укладка, вони інколи можуть вийти в спортивках, але все одно вони дуже прекрасно виглядають, з ними хочеться спілкуватись, і вони завжди різні. Тобто нема, знаєте, такого одного образу. Вона може один вечір матюкатись, другий вечір вона може сидіти тихенько, ну, типу, вона різна. І це все про а, образи жінки. Вона може на себе взяти дуже багато різних а, класних позицій, знаєте, вона як актриса. І в цьому і є жіноча енергія, в тому, що вона може грати з цим життям, грати з модою, грати з чоловіками, грати емоціями, просто бути класною, харизматичною дівчиною, і це також жіноча енергія. Знаєте, хтось каже, що жіноча енергія – це як маяк на морі. Знаєте, маяк стоїть і він, типу, показує всім своє світло, куди там їхати. Так же само і жінка, вона своїм світлом всередині себе, всередині себе світить людям і показує, що ось я жінка, я класна. Цим світлом вона притягує до себе чоловіків, гроші, вона притягує до себе можливості, вона слідкує за собою, вона знає, чого вона хоче. Це дуже важливо. Вона знає, чого вона хоче. Не чого вона е, вимагає від життя, а чого вона хоче, те й вона й отримує. Це я дуже добре просто відчула на собі самій, коли в мене був період тотальної, знаєте, я себе врят... не врятувала, <laughs> я себе загубила, і цим самим, ну, зрозумійте, що не було ніякої енергії, не було ніякої мотивації там робити і ще щось таке. От. А, а коли я після Нового року все-таки вибрала себе, своє життя, свої стосунки, свою улюблену роботу, тобто я обрала себе, тим самим я за рахунок медитації, за рахунок щоденників, за рахунок самопрограмування, за рахунок того, що я гуляла сама по вулиці, мені було дуже добре. І в мене пропав синдром, знаєте, цього, що коли керівник до вас дзвонить в десять ранку, і ви розумієте, що, блін, пападос, в мене такий страх пройшов, я тепер нікого не боюсь, мені абсолютно фіолетово. Типу, це їхнє, знаєте, це їхнє відношення до мене, просто вони показують от таким чином. От, і я вирішила нарешті обрати себе, і я почала сяяти. І навколо мене людям стало дуже добре, навколо мене і пішов ріст в людей, в мами, в мого хлопця. Типу, все почало дуже добре складатись, і я просто розслабилась. Жіноча енергія – це про розслаблення. Вона не може бути в тривозі кожен день, вона не може бути а, роздавлена, розчавлена кожного дня. Зрозуміло, є сварки, є якісь там тьорочки, туди-сюди, п'яте, десяте, але ви повинні зрозуміти, що ви повинні бути розслаблені. Жінка – це розслаблена, вона не повинна думати і переживати на триста п'ятдесят шість днів, а що з нею стане. Перше, ми живемо в такий час, що ти не знаєш, що з тобою станеться завтра, післязавтра. Це перше. Ти можеш проснутися, можеш не проснутися. Це потрібно зрозуміти цей факт. Якщо жінка не буде жити наповну, не буде розслаблятися, розуміти той факт, що ну, або зараз, або ну, просто ось так от. Вона повинна робити те, що в неї в душі, вона не повинна робити це із страху або із позиції е, меншовартості, по типу там жінки інколи не працюють, не займаються творчістю, того що розуміють, що це, наприклад, неприбильно для їхньої сім'ї. Типу, а це тільки в її рамках, е, ця робота не є прибуткова. От, тобто, ну, це все залежить від жінки. Тому жіноча енергія для мене це дуже маняща енергія, якої зараз дуже мало, але е, всі про це говорять, і е, дуже малі, малий відсоток того, що е, жінка розуміє, про що вона доносить людям. Бо зараз дуже багато фейкової інформації, інформації, яка просто, ну, Не є тактичною для людей, і люди це сприймають, знаєте, як фільтр на себе якби беруть. Як я відношуся до людей, які займаються там, типу, коуч, енергопрактик і тому подібне. Я до цього нормально відношусь. Просто якщо ти в це віриш, якщо ти в це віриш, воно так і буде. Якщо ти віриш гадалкам, тарологам, якимось ще там п'ятим-десятим коучам, то окей. Типу, ви повинні зрозуміти, що ви самий найкращий для себе коуч, ви саме найкращий для себе енергопрактик, ви сама найкраща для себе вчителька, ученик і тому подібне. Ви. Всі ваші помилки, всі ваші дії, всі ваші відповіді, які у вас в голові. Просто або ви їх не чуєте, того що у вас дуже лишнього, або ви просто не хочете прислухатись до себе, того що ви встаєте в позицію страху і тривожності, того ваш внутрішній голос вас душить і глушить, тобто ви себе не чуєте. А коли ви відкидаєте, знаєте, думки соціуму, думки ваших, вашої родини, коли ви прислухаєтесь до себе, от саме до себе, і ви розумієте, вам це окей чи вам так не окей. І просто, ну, все в вашому житті складається так, вам треба гроші приходять, коли вам потрібно, типу, і нав'язливі думки зникають, і ви просто живете в своєму кайфі. Як я кожного дня, наприклад. Просто роблю те, що я хочу, мене не турбують ті думки, що а якщо, а якщо, ніякого якщо. Я от роблю, бо знаю, що я хочу. Я от роблю, бо знаю, що мій бренд буде представлений в журналі Vogue в майбутньому. Я знаю, що це станеться. Я знаю, що я буду їздити на чорній класній, ем, на чорному класному джипі, в мене буде дитина, в мене буде прекрасний чоловік. І все в моєму житті буде, як я хочу. І це супер. Котенок пише. І в мене все буде супер, і в мене все буде окей. Я просто знаю, що все неважливо. Навіть якщо погана ситуація, це все тільки во благо мені, це все тільки для того, щоб я виросла. Нам нічого не дається просто так і не під силу нам самим. Того, що б не було в моєму житті, що б не сталося, я все зможу здолати, подолати, я все зможу пройти, все, що потрібно, я все зроблю тільки во благо собі, во благо своїй сім'ї, во благо моєму будущому, моєму майбутньому. Тому а, жіноча енергія – це про мріяти, це про пархати, літати, любити, кохати. Це про все, що тільки зв'язує нас з цим світом. Ми, жінки, проводимо через себе дуже багато всього, дуже багато інформації, а в особливості грошей.
Того просто кайфуйте, просто відчувайте, що вам потрібно, і просто не ем, ставте себе в рамки. Дуже е, важлива така думка – не ставити себе в рамки, тому що це ні до чого хорошого не не призведе. Якщо у вас є мрія, витрачайте на цю мрію гроші, інвестуйте в цю мрію гроші. Якщо вас щось тривожить, виріште це питання. Зверніться до своєї мами, до своїх близьких. Там, якщо не хочете до близьких, дуже багато зараз допомоги безкоштовної для українців. Тобто ви просто не хочете знайти рішення цієї проблеми, наприклад, так? Чому б її не вирішити? Проблема, що там немає якогось натхнення, творчості, ще щось. Дали собі підзатильник і сказали, що я розслабилась, все ж окей. Типу, що я починаю паритись, що я е, на себе беру там дуже багато інформації, наприклад, так? Я не читаю політику, не слухаю політику, не дивлюсь політику, бо мені просто, типу, я просто розумію, що всі мої думки тільки там. Не в мене, тобто не про мене, а про політику, про нашу державу, про все щось. Мені це не цікаво, це не моя тема, про яку я готова обговорювати і на яку я готова говорити. У мене дуже багато планів, які я ще не зробила, і, типу, це останнє, про що я хочу думати. І, можливо, це похуїстична позиція, але мені вона дуже подобається. Тому що в мене нема тривожності, в мене не трясуться руки, в мене чисті думки, мені просто кайфово. Я притягую до себе все, що я хочу, наприклад, букет квітів. Тому я хочу побажати дівчатам і жінкам просто розслабитись. Просто розслабитись, кайфувати від того, що ви робите. Якщо вам не подобається, що ви робите, міняйте, не бійтесь, ідіть в свої страхи, бо там саме цікавіше. І відноситесь до пригод у вашому житті як до е, квесту. А от е, як би я вирішила це питання? А от як би а, в цій ситуації зараз би поступила Влада через десять років, яка а, неймовірно багата, яка живе в дуже крутому будинку, в якої є сім'я, яка їздить на джипі. От як би Влада відреагувала на ці проблеми, які в неї зараз є в житті? Ставтеся до своїх проблем, до якихось питань із погляду а, в своє майбутнє. Тобто, а як би поступила Влада, та, яка от, в якої дуже багато грошей, яка класна, дуже класна, як би вона подивилась на цю ситуацію, як би вона її вирішила? От запитайте себе, це також про жіночу енергію, що б я вирішила в цій або іншій ситуації. Тобто не робити з плеча, не Приймати якихось гарячих класних рішень. Якщо ви чувствуєте, що це ок, значить це ок. Якщо навіть це питання, воно не, не досить в позитивному ключі для вас, окей, я маю право на помилку, це абсолютно нормально, я жива людина, і я маю все право і всі права, щоб зробити так чи інакше. Я прийняла це рішення, ніхто крім мене, і це для мене окей. Тому, якщо ви в чомусь сумніваєтесь, в чомусь боїтесь, ідіть туди, робіть це, і все у вас вийде. Я вас дуже люблю, я вас дуже обожнюю, я знаю, що в мене поціновувачі мого відео, моїх відео, я постараюсь чаще, частіше їх викладати, бо зараз в мене нарешті все в моїй голові склалось по пазлам, як я хотіла, і можу тепер вам розповідати. Тому, якщо хочете більше відео, пишіть, говоріть, на які теми, можливо. Я обов'язково буду знімати. Ви знаєте, що я без монтажа все роблю, тому от так, як є, так і є. Викладаю в ту же саму хвилину, <laughs> як я закінчила відео. Тому всім бажаю просто прекрасного дня, прекрасного, прекрасного вечора, якщо ви дивитесь вечором. Підписуйтесь на мій бренд, мені буде дуже приємно, якщо ви мене підтримаєте. Зараз виходить в мене весняна колекція весною, в перших числах березня, тому буду дуже вдячна за підтримку. Всіх обіймаю, всім люблю, всім гарного дня!